Привіт-привіт, дорогі друзі та гості каналу. Ось і квітень місяць, чудова погода, вже тепленько. Вчора був великий світлий день, Пасха. Вітаю вас з цим святом, бажаю миру, добра, злагоди, щоб все заплановано у вас і в нас всіх позбувалося. Сьогодні ж ми не витримали та приїхали на дачу. Подивились, що як підростало. Звісно, познімаю вам, покажу. Також плануємо сьогодні заїхати в епіцентр. Нам потрібно плівку, щоб натягувати вже парник, у нас деяка знищилася. Також нам потрібно купляти ще деякі там грабельки, все таке. Якщо знайдемо все, що потрібно, звісно, поділюся з вами. А зараз покажу вам квіточки, які порозквітали у мене на дачі.
Перші квіточки, які зацвіли у мене на весняній клумбі. А це вже такі гарні листочки випустила йошта. Виноград ще повністю спить, зовсім нема натяку, що він просипається. Але під ним ось такі чудові в лісі викопали. У мене тепер ростуть підсніжники. Весняна, друзі, краса. Дуже їх полюбляю весною. Туя гарно виглядає, а от понизу я замітила, що в неї ось такі, друзі, декілька почорнілих гілячок. Що це може бути?
Ось так чудово зацвіла вже японська айва, вітерець піднявся. Гарно також, бачите, вишенька зацвіла. А ми помаленьку перевдягаємося та будемо відправлятися в епіцентр. Але по дорозі, друзі, давайте заїдемо в ліс.
Привіт-привіт, друзі! Ось такий чудовий весняний день. Не втрималися, вирішили погуляти в лісі. Потрошки природа оживає, під ногами вже такі чудові весняні квіточки. Як чуєте, співають пташечки. Походимо, полюбуємося, покажу вам. Позбираю, можливо, весняних квіточок. Може, й черемша появилася. На базарі вже бачу, бабулечки продають. Все, що побачу, покажу вам. Ну що ж, давайте гуляти весняним лісом разом.
Зайшли в лісок, трішки відійшли в сторону і ось потрапили на от такий гарний маленький струмочок.
А ось шумить і більший потічок. А тут, друзі, квітень місяць, і ми вже бачимо перших бджілок. Ось такі килимки з весняних квітів. А тут ціла галявина підсніжників. Подивіться, друзі, на цю весняну ніжність.
Чудові, голубенькі, ніжні квіточки.
Просинається ліс, все починає зеленіти, небо голубеньке, а під ногами чудові квіти. Такий весняний килимок з квітів у нас під ногами. Дуже люблю ось ці весняні квіточки, вони завжди йдуть в трьох кольорах, така ніжно-рожева, фіолетова і ще одна така подібна переливається.
Красиво проглядає сонечко за дерев.
Грибочки в цьому році перші. Звісно, він не їстівний, але все одно приємно, що ми його знайшли. Натрапили іще на одного грибочка. А далі іще один сховався. Так що потрішки та й можна буде ходити збирати гриби. Пройшло трішки часу, друзі. Ось такий чудовий букет назбирала весняний. Ділюся з вами. Бажаю вам добра, позитиву, миру, звісно, друзі, нам здоров'я, кріпкості. Дай Бог, все буде добре. Звісно, чекаю вас на наступних відео. Рада, що ви у мене є. Такою лісовою стежечкою, друзі, я йду. Зустрічаються люди, які теж вийшли на прогулянку. Перед тим падали дощики, так що доріжка, бачите, така не зовсім сухенька. Але це місцями. Але рада, що ми сьогодні з вами прогулялися, так як наступний тиждень говорить нам, що буде 4 дня дощику. Так що сьогодні гуляємо, насолоджуємося, слухаємо співання пташечок, любуємося лісом, який оживає після зими, просинається, все потрішки починає зацвітати, пташечки, звісно, співають, дуже тепленько. Тут бігали дітки, збирали квіточки, покликали їх батьки, і вони забули за свій подаруночок. Ось така красота на пеньочку. Ще весняні квіточки, такі ніжні, маленькі, яскраві, жовтенькі.
На природі в лісі, звісно, дуже чудово, гарно. Час пролітає дуже-дуже швиденько, та нам потрібно в епіцентр. Тож залишаємо ліс та їдемо в магазин. По всій дорозі, як бачите, стоять на узбіччях машини. Сьогодні дійсно багато людей вийшло на природу погуляти, насолодитися співом пташок, позбирати квіточки, чудово провести вихідний день. Ми вже і в місті, потрішки їдемо. Як бачите, в місті дерева вже теж зеленкуваті, так гарно вже зелено, травичка вже зелена. Вихідний день, звісно, людей майже і немає. Тим більше епіцентр знаходиться майже на виїзді з міста, тож туди заїжджають тільки кому потрібно, так як нам. От ми майже вже й приїхали. Зараз, якщо підійдемо в магазин, покажу вам, що будемо купляти. Красиві такі качелі, крісла. Появилася нова плитка цікава. Так, йдемо магазином. Людей, як бачите, немає особо. Вихідний день, тепленько.
Асортимент завжди тут обновлюється, так що любимо епіцентр, часто тут при потребі скупляємося, друзі. Гарний асортимент і килимів. Тут я собі теж один уже пригледіла, щоб купити. Відділ техніки, ну а ми йдемо далі. Сад-огород в кінці. Люблю цей відділ з люстрами. Завжди щось знайдеться, що сподобається.
Ми у відділі сад-огород. Так, де є клейоночка, плівка. Зараз подивимося, яка в неї є штивність. Так, знайшли, друзі, ми плівочку. Ту, що нам треба було, зараз проплатили і нам зараз її відмірюють.
Ось ми і на дачі. Все, що запланували, купили. Тож зараз обов'язково ділюся з вами нашими покупками. Купили плівку, знайшли таку, як нам була потрібна. Також взяли оцей розсікач води, щоб підливати кущики, квіти. Та ось такі грабельки. Хороші, металеві. У нас були подібні пластикові, довго не прослужили. Так що, надіюся, ось ці послужать нам довго. Такий, друзі, в епіцентрі ми купили ще гарний саженець. Це у нас абрикоска. Такі абрикоски, дай Бог, у нас будуть рости. Пише, що це з Вінниці вони прийшли. Так що, надіємося, приживуться і з часом будуть нас радувати гарними плодами. Такими чудовими квітами радує на дачі нас весна. Ще трішки та зацвіте пахучий бузок. А на грядочках зеленіє цибулька, яку посадили осінню.
Така клумба у нас вийшла на місці самшиту, що пропав минулого року. Ми посадили тут чудову калинку та декілька кущиків підсніжників.
Зацвіли ніжні нарциси.
Потрішки починає зацвітати яблунька. Барбарис радує ось такими вже чудовими кісточками.
Коло лаванди гарно зацвіли примулки. Вербійник так гарно проліз. І, як бачимо, гарний барбарис теж уже набирає свій колір. Я, друзі, помаленьку буду з вами прощатися. Бажаю вам хорошого вдалого тижня, мирного тижня, здоров'я, злагоди та чекаю вас на наступних відео.